Всім привіт! APF Contest 4.0, траса до 6 років. Як завжди, у нас траси не складні фізично, але є деякі технічні моменти, на які треба звернути увагу. Отже, старт у нас ось тут, натискаємо на кнопку і пролізаємо ось такий пролаз в кітліпі. Далі перелазимо на перекладину і стрибаємо вниз, не зачепивши кільце. Кілька нюансів щодо цього відрізку. Ми можемо стрибнути з цієї платформи. Якщо ви стрибнули і зачепили кільце, не попали в нього, це 12 секунд штрафа. Якщо ми стрибаємо з кітліпа і не попадаємо, отримуємо 9 секунд штрафа. І якщо стрибаємо з перекладини і зачіпляємо кільце, це плюс 3 секунди штрафа. Далі, як тільки ми прострибнули, пролізаємо вниз і стрибаємо на подушку. Будь ласка, бажано стрибати на ножки. Далі. Долаємо перешкоду будь-яким способом. Обов'язково долаємо її, тобто не пробігаємо збоку. Далі, ось у нас флайрол. Наше завдання прострибнути всередину. Якщо ми збиваємо планочки, за кожну планку плюс 3 секунди штрафа. Далі, один з улюблених снарядів наших дітей – це тарзанка. Дитина пролізає сюди, хапає за кільце і пролітає ось туди, на кубик. Наше завдання долетіти до кубіка і залишитись на ньому. Якщо ви падаєте, це 9 секунд штрафа плюс 3 секунди за кожен крок. Далі ми вилізли на кубик, зістрибнули вниз. Тут обов'язково пролізти знизу. Якщо ми збиваємо планку, відповідно отримуємо плюс 3 секунди штрафа. Далі прискорення, піднялися на тумбочку. І тут неважливо, як ви починаєте, як ви її проходите, ось ці пролази. Ваше завдання основне – максимально швидко дійти до цієї трапеції і зістрибнути на неї, не впавши. За кожне падіння тут, за кожен крок, плюс 3 секунди штрафа. 9 секунд штрафа за падіння, плюс 3 секунди за кожен крок. Далі, ось тут. Пам'ятаємо, як на минулих змаганнях, проходимо баланс, не стаючи на червоні відмітки. За це ми отримуємо плюс 3 секунди штрафа. Плюс ми отримуємо за кожне падіння також плюс 3 секунди штрафа. Проходимо, не падаючи. І далі у нас відкривається акурасі. Тут, відповідно, теж за кожне падіння на акурасі або страйдах плюс 3 секунди штрафа. Обов'язково перестрибуємо через червону планку і прискорюємось на волран. Вибігли в волран, акуратно зістрибуємо на платформу раз, зістрибуємо на кубик 2 і пролітаємо андербар. Якщо збили, відповідно, плюс 3 секунди штрафа і нарешті натискаємо на фініш. Пам!